Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, всім доброго дня. Трошки назбиралося бусів та чобітків на львівському авторинку. Є в цьому ряді, і ще в центральному. Зараз покажемо декілька варіантів, тому покажемо по черзі. Розпочнемо з Renault Kangoo. Це вантажний варіант у звичайній короткій базі. Автомобіль 17-го року, 91 тисяча кілометрів пробігу. Електричний варіант на 33 кВт. 220 км запас ходу за ціною 7 тисяч доларів. Контакти є. Контакти є. Ключики знаходяться в офісі адміністрації авторинку Карбазар. Можна оглядати будь-який день фактично. Будь-який день з 10 до 19:00. Покажу по колу. Електричні Kangoo досить набирають популярності на даний момент. У нас також багато запитів. Якщо комусь цікаво, можете звертатися, також перевіримо і стан батареї, і все решта. Далі Opel Movano, вантажний варіант 18-го року, 239 пробігу, 2,3 дизель, механіка за ціною 16 900 доларів. Контакти бачимо, він-код, надіюся, сфокусувало. Так, покажу по колу. Так, є форкоп, до речі, форкоп, парктроніки. Так, кого цікавить, телефонуйте. Поруч Renault Master. Ось такий мастер.
Мастер 19-го року, модельний 20, 294 пробігу, 2,3 дизель за ціною 19 650 доларів. Так, тут також запасні диски, колеса, є форкоп та парктроніки. Fiat Ducato. Так, по опису автомобіль 2006 року, 3,0 дизель, механіка за ціною 6500 доларів. Так, тут є шторки, мабуть, там ще є сидіння, не видно, треба уточняти. Так, ось такий варіант. Так, далі є два Volkswagen транспортери, зараз покажу. Одразу поруч. Так, перший варіант повністю вантажний. 13-го року, 310 пробігу. 2.0 дизель, механіка за ціною 12 200 доларів. Так, поруч варіант пасажирський. Це вже 18 рік, 220 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка в рідній фарбі за ціною 26 500 доларів. 9 місць. Фіксую він код. Так, шкіряний салон бачу. З форкопом.
Так, йдемо далі. Peugeot Partner. Автомобіль 2012 року. В гарній комплектації. Значить, пробігу тут 215 тисяч, 1,6 дизель на механіці, за ціною 8200 доларів. Чорний колір, панорамні вікна, акуратний салончик на легкосплавних дисках з форкопом. Парктроніки, до речі, також є. Volkswagen Transporter. Автомобіль 2007 року, 441 тисяча пробігу, двигун 2,5 дизель, механіка, за ціною 7200 доларів. Автомобіль в довгій базі. Так, по салону. <clears throat> Бачу, є кондиціонер, сидіння, форкоп також є. Peugeot Bipper. 11 рік, 1,3 дизель на механіці. Зроблено повне ТО, замінено нове зчеплення. 179 пробіг за ціною 4900 доларів. Контакти бачимо. Ось такий автомобільчик, кого цікавить, телефонуйте. Форкоп також є. Volkswagen Caddy. Ось такий варіант. Автомобіль 2009 року, 384 пробігу, 1,9 дизель, автомобіль обслужений за ціною 7400 доларів. Бачимо контактну інформацію. Фіксуємо VIN-код на легкосплавних дисках. Так, 5 сидінь і багажне відділення з запасним колесом.